Київпастранс готує сюрприз жителям та гостям столиці до Дня міста. На вихідних Києвом почне курсувати живописний трамвай. На яких маршрутах їздитиме і що на ньому зображено, з'ясували наші журналісти.
Пейзаж, пам'ятник Богдану Хмельницькому, автор Сергій Брандт. Живописне полотно не у картинній галереї, а на трамваї. На вагоні художники зображують знамениті київські місця.
Решили, что остановиться на архитектуре основных местах города Киева и реализовать их на этом трамвае. Здесь есть Андреевская церковь, Михайловская площадь, Софийская площадь. Также есть э, мост, э, который ведет на Труханов пешеходный. То есть достаточно интересные места.
Над вагоном працюють майже тиждень. Долучились до написання пейзажів п'ять художників. Одна з них – Мар'яна. Дівчина вже завершує картину. Останніми штрихами деталізує зображене.
Ребята проложили отличный фон, и вот я сейчас рисую всякие веточки, кирпичики. Осталось еще, ну, нормально осталось, еще процентов тридцать, наверное. Очень интересно и приятно в таком необычном, как бы, в депо первый раз в жизни.
Художниця каже, деталізувати картини – кропітка і тривала праця. Втім, до Дня міста команда встигне. тридцятого травня живописний вагон вперше вийде на лінію. Працюватиме він на вісімнадцятому, чотирнадцятому і п'ятнадцятому маршрутах.
Маршрут вісімнадцятий буде йти від Контрактової площаді до вулиці Старовокзальної, чотирнадцятий маршрут від Контрактової площаді на автогенний завод і п'ятнадцятий маршрут від вулиці Старовокзальної до автогенного заводу.
Хоч вагон і старенький, в експлуатації тридцять років, утім капітально відремонтований минулоріч.
Капітальний ремонт оборудовання, повністю салон поміняли, тележки поміняли, ну, повністю пройшов, як то кажуть, і пофарбування.
До речі, картини зі столиці з'являться і всередині вагону. У салоні виставлять репродукції старих листівок та полотен з київськими пейзажами. Богдан Бриненко, Євген Товкай, телеканал Київ.